Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загинув, але мав вічне життя.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ.
Бо свого сина Бог не послав у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасся весь світ,
весь світ.
Так полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує,
не загине,
загине Полюбив Бог світ, що дав сина він свого, що кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав вічне життя.
вічне життя.
Вітаю вас, дорога церква. Сьогодні маємо декілька хвилин для того, щоб разом, прочитавши Слово Боже, пороздумувати над принципами, над істинами, які там записані. Сьогодні хотів би поділитися разом з вами коротким уривком із дій святих апостолів з сімнадцятого розділу. Ми будемо читати з десятого віршу. Але декілька слів про контекст, що тут відбувається в цьому сімнадцятому розділі. Триває друга місіонерська подорож апостола Павла. Недавно Павло із його супроводжуючими були в Солуні, це територія Греції сучасної. Вони Із Солуня рухалися в Верію, а потім вони зупинилися в Афінах. Тобто це територія теперішньої Греції, там, де Павло під час другої місіонерської подорожі проповідував Слово Боже. І з десятого віршу написано наступне. Брати негайно відіслали вночі Павла і Силу до Верії. Тобто це з Солуня вони відіслали їх до Верії. Прибувши, вони пішли до юдейської синагоги, і ці були шляхетніші від тих, які в Солуні. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Тож багато хто з них увірував, і чимало з грецьких шляхетних жінок та чоловіків. А як довідались ті юдеї, які з Солуня, що у Верії Павло проповідує Слово Боже, прибули і там підбурювали і бунтували людей. Це коротка оповідь про те, як Павло проповідував Слово Боже Ісуса Христа, Євангелію в Верії. Не описано багато, що там відбувалося. Очевидно, там були різні події, різні зустрічі. Але Лука е, вибрав саме ось цей текст. Дух Святий через Луку, який записував це своїми руками, визначив, що для нас корисно дізнатися з оцієї всієї плеяди подій, які відбувалися у Верії, саме один факт, один центральний факт. Він записаний в одинадцятому тексті. Вони прийняли слово з усією ревністю, щодня досліджуючи Писання, чи так воно є. Верійці названі шляхетнішими за тих, хто в Солуні, і вони не просто приймали на віру те, що говорив Павло, вони досліджували, чи дійсно воно так є. Якщо провести паралелі з сьогоденням, то сьогодні дуже багато різних є джерел, ресурсів, голосів, які проповідують Слово Боже, які говорять, можливо, навіть і ніби Слово Боже. І ми часто нехтуємо. Нехтуємо принципом, що потрібно все звіряти, кожну проповідь, кожне звернення, кожне твердження потрібно звіряти з Писанням, щоб знати, чи це точно воно так є. Сьогодні, як ніколи, актуальним є перевірка, актуальною є перевірка інформації, верифікація цієї інформації. Тому що можна багато чого говорити, посилаючись на Слово Боже, а насправді не зі Слова Божого. Можна приводити своє трактування. Там, може бути, цього не написано, але людина, накладаючи свій досвід, починає тлумачити по-своєму. І тут важливо розрізняти, чи це є думка людини, яка проповідує, тому що багато речей вони висловлюються на думку проповідника.
Чи це його думка, чи це так говорить Слово Боже. А є ті речі, які говоряться прямо зі Слова Божого, і вони не можуть суперечити один одному, вони не керуються думкою проповідника, він їх просто передає, і це істини зі Слова Божого, які нам теж треба вирізняти. Найгірший випадок тоді, коли підміняються істини зі Слова Божого думкою проповідника. Бажання можуть бути різні. В нього може бути бажання не конфліктувати з людьми, бо іноді Слово Боже достатньо різке. В нього може бути бажання здобути собі більшу популярність, тому хочеться щось прикрасити. В нього може бути будь-які меркантильні навіть бажання. І Слово Боже може перекручуватись. Для того, щоб розрізняти, чи так воно є, потрібно досліджувати Писання. І от верійці, вони цим вирізнялися, і про це Лука говорить, точніше пише, про те, що вони були шляхетніші, вони прийняли Слово з усією ревністю, але обов'язково досліджували Писання, чи точно так воно є. Їм подобалось те, що говорив Павло, але чи дійсно воно так було, треба було звіряти з Писанням. І в дванадцятому тексті написано результат їхнього дослідження Писання. Тож багато хто з них увірував, і чимало з грецьких шляхетних жінок та чоловіків. Тобто багато людей, які досліджували Писання, вони увірували, тому що вони переконалися, що те, що говорить Павло, воно відповідає Писанню, воно не суперечить Писанню. Хотілося побажати для всіх нас сьогодні пам'ятати цю важливу істину, що будь-яке твердження з посиланням на Писання, воно повинно перевіряти, що так воно є. Є таке спостереження, що коли людина має пробіл в певних знаннях і отримавши відповідь на, на, на те питання, яке турбує, на ось цей пробіл, заповнивши пробіл якоюсь інформацією, через деякий час можна зрозуміти, що це може бути хибна інформація. Але все рівно кожна нова інформація стосовно даного питання, вона буде все рівно перевірятися нами, мимоволі, звірятися з тим, що ми раніше почули. І набагато важче виймати занози з голови, із серця, ніж допустити, щоб вони туди потрапили. Тому вартніше, важливіше, в сьогоднішньому світі особливо важливо звіряти, чи точно воно так є. Багато проповідників, які на Ютубі виставляють свої проповіді, які виглядають правдивими, відвертими, правильними, чесними, Не бачачи їхнього життя, не слухаючи, не вслухаючись до кінця в те, що вони несуть, можна потрапити в неприємності. Більше того, я думаю, що здорова церква повинна слідкувати за своїми проповідниками, за тими, хто в церкві проповідує, і звіряти з Писанням, чи так воно є. Здорова церква повинна задавати проповідникам запитання, яких вона не розуміє з їхніх проповідей, чому так сказано було. Бо ми всі люди. Немає того, хто не помиляється. Тільки Бог один. Якщо ми хочемо мати здорову церкву, якщо ми хочемо допомагати один одному зростати в пізнанні нашого Бога, то потрібно, допомагаючи, бути уважним до того, що ми чуємо, що говоримо, і звіряти все з Писанням. Це єдиний еталон. Це те, що нас об'єднує, це те, що єдине джерело, яке є вірне в пізнанні нашого Бога. Тому нехай Господь допоможе нам сьогодні серед такої тисячі, десятків тисяч голосів, які скрізь лунають, проповідуючи щось з Біблії, розрізняти, де є істина, яка сходиться з Словом Божим, а де є думки автора або, що гірше, єресь, яка протилежна тому, що написано в Слові Божому. Нехай Господь зміцнить і допоможе кожному з нас. Амінь. Будьте благословенні.